Сьогодні, напередодні Дня студента, Кам'янська міська рада на чолі з міським головою Андрієм Леонідовичем Білоусовим привітала нашу студентську громаду нашого міста. Дуже приємно, що наші молоді люди, вони є дуже активними членами нашого суспільства. Сьогодні міський голова вручив нашим керівникам навчальних закладів і головам студентських рад преміальні і вручив їм відзнаки за досягнення в науці.
Вітаю всіх з прийдешнім святом, Міжнародним днем студента. Студентство – це завжди рушійна сила будь-якого суспільства. У нашому місті досить потужний освітній потенціал. Це університет, це 9 коледжів, це 4 професійно-технічних навчальних заклади. В нашому місті навчається майже 10 тисяч студентів. І це дійсно сама активна сила нашої громади. Ми пишаємося вашими здобутками, вашими перемогами в навчанні, в спорті, в творчості. Пишаємося вашими перемогами на різноманітних олімпіадах, в тому числі і міжнародного рівня.
Ми кожен рік доєднуємось до чудового конкурсу «Битва за ВИШ», і кожен рік це неймовірні емоції. Сьогодні переможці отримали свої подарунки від міського голови. Сьогодні молодь – це не просто учні, студентство. Молодь сьогодні волонтерить, захищає Україну. Молодь сьогодні активно працює, навчається. Молодь сьогодні виборює призові місця на всеукраїнських та закордонних змаганнях. Завдяки підтримки саме міської влади, міського голови, громадської організації «Бджола», управління молоді та спорту ми маємо те, що зараз маємо. А маємо ми гарні результати, маємо ми простори для молоді, маємо багато різних заходів, івентів, і молоді є де розвиватися.
Ми не перший рік беремо участь у цьому. Минулому році було друге місце, але це нас не зламало, навпаки, це прям заохотило нас стати кращими. І нарешті перше місце, я дуже цим пишаюся. Це буде великий стимул працювати і надалі, щоб в майбутньому році ми виграли дубль. Я дуже сильно вдячна і управлінню молоді і спорту, і міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову, і молодіжній раді, яка допомагає і створює такі конкурси. Бо такі конкурси – це завжди і про призи. За ці кошти вони йдуть якраз на розвиток студентських самоврядувань, на якусь там техніку, яка необхідна студентам в створенні і організації їх заходів. Тому дуже сильно дякуємо всім причетним до цього конкурсу за те, що розвивають і так підтримують студентську молодь.